В одинадцятому році був призваний на строкову службу, після чого заключив контракт, і по теперішній час я знаходжусь на контракті військової служби. Закінчив Харківську академію, починав внутрішніх військ, зараз вона стала Національної гвардії, залучався до антитерористичної операції в Донецькій області. Після чого перевівся до Одеси. Ми розуміли, що ми перші будемо виконувати завдання, що пов'язані з відсіччю агресії. П'ятій ранку я почув перші приходи по місту Одеси. І через декілька хвилин прийшло, прийшло смс, що почалось. Під час виконання бойового завдання ми з товаришем виходили на позицію своїм напарником. Під час мінометного обстрілу ми отримали акубаротравми, після чого були перенаправлені до військового госпіталя. Я продовжую служити. Виконую завдання, пов'язані з блокпостами в місті Ізмаїлі, і допомагаю паралельно з волонтерами своєму підрозділу, своїй групі. Заняття спортом та в цілому перемога, що стосується спорту. Тому що ти відволікаєшся, ти чуть, скажімо так, виганяєш своїх думків, оці погані, по модному, як кажуть, флешбеки. Отак от. Вони присутні. Я приймав сьогодні участь у веслуванні на вело і гребля на тренажері. Всіх категорій одна мета – це перемога, як в цілому для нас всіх це важлива перемога. Але так як вони втратили кінцівки, вони не зможуть виконувати ті завдання, які зможемо ми, скажімо так, з ногами, з руками виконувати. І для них перемога тут – це теж велика роль в цілому наших, наших змагань.